Найдавніший мотив на землі. Філіп Девіс ніколи в житті не почувався таким щасливим, як зараз, перебуваючи в тихій маленькій спальні затишної квартири Флори в Вестсайді. Дивно, подумав він, сорокатрирічний чоловік просто не має права бути таким щасливим. Це для молодих. Він розумів це, але нічого не міг із собою вдіяти. Девіс був щасливий, і було б безглуздо приховувати це. Звісно ж, до його щастя приклала свою руку і Флора, чарівна Флора, молода, енергійна і прекрасна дівчина. Хто б міг подумати, що вона так сильно полюбить чоловіка середнього віку. Філіп не був товстим лисим стариганем, але ілюзій щодо своєї зовнішності ніколи не мав. У сорок три не кожен чоловік може вважатися красенем, проте Флора в ньому щось розгледіла, щось у ньому їй сподобалося. Але сьогоднішнє щастя – це не лише Флора. Він уже не вперше приходить увечері до Флори, але ніколи раніше не відчував такої свободи та повного щастя. Філіп усміхнувся сам собі. Він знав, чому щасливий цього вечора. Вся річ у вбивстві. Флора притиснулася до нього і тривожно поцікавилася. Що сталося? Про що ти думаєш? Ні про що, повернувся Філіп Девіс на грішну землю. Просто лежу і думаю, який я щасливий, як мені пощастило, що я зустрів тебе і таке інше. Я рада, промовила Флора, то ти почуваєшся щасливим поряд зі мною, любий? Звісно, кивнув Дейвіс і обійняв її. Більше мені нічого й не треба, задоволено зітхнула дівчина. Робити тебе щасливим і більше нічого. І більше нічого? Поцілувавши її, грайливо уточнив Філіп. Так, любий, підтвердила Флора, адже я кохаю тебе. Чого ж мені ще бажати у цьому житті? Згадавши свою дружину, Філіп Девіс насупився. Уваги, зітхнув він. Щохвилинної уваги, щохвилинної, елегантного одягу, хутра, коштовностей. Флоро, невже ти хочеш робити мене щасливим і все? Так, і все, стояла дівчина на своєму. І все, бо я кохаю тебе. І я, і я кохаю тебе, поквапився запевнити її Філіп. Потім міцно обійняв молоде струнке тіло і задоволено зітхнув. Він обіймав дівчину, але десь на самому краю свідомості залишалася думка про вбивство.
Філіп з дитинства був палким шанувальником детективів. Він перечитав їх неймовірну кількість і знав, що вбивство дружини йому ніколи не зійде з рук. Девіс чудово розумів, що у подібних справах перший, а найчастіше і єдиний підозрюваний – чоловік. Сучасна поліція оснащена такими приладами, що слідчим неважко знайти докази, які викриють його, хоч би як обережно він поводився. Філіп Девіс дуже хотів позбутися дружини, як старої, затісної і неприємної шкіри, але зовсім не хотів вирушати через неї до в'язниці або на електричний стілець. І ось, а якщо замислитися, все вийшло випадково. Він зустрів Флору і Шустака, причому зустрів практично в один і той самий час. Спочатку він зустрів Флору. Вони познайомилися у барі, розташованому неподалік його квартири. Вона увійшла, побачила його та підійшла до стійки. Він сам не помітив, як вони розговорились. Все це було дуже природно. За знайомством у барі пішли побачення. За тиждень-другий Філіп почав їздити до неї додому. Цікаво, подумав він, як би далеко він зайшов у стосунках із Флорою, якби не зустрів Шустака. Напевно, все було б як є. Адже на момент зустрічі з Шустаком Флора вже знала про нього все, починаючи з його дитинства і закінчуючи шлюбом, для руйнування якого він був готовий піти на все. Звичайно, спочатку Флора попросила його розлучитися, але про розлучення не могло бути й мови. Філіп їй так одразу й сказав: дружина ніколи не погодиться дати йому розлучення, не те виховання. До того ж вона не захоче втрачати його гроші, з кривою посмішкою пояснив він Флорі. Так, гроші в нього були. У його сім'ї давно стали водитися гроші, а батько Філіпа довів їх до такої суми, що їх уже правильніше називати статком. Девіс не сумнівався, що дружина ніколи його не кохала, а заміж вийшла через гроші. Хоч би яка причина була головною, справи це не змінює, розлучення неможливе. Звичайно, він жодного разу не розмовляв з Флорою про вбивство, тільки розповідав прочитані детективи та обговорював їх. Поняття Флора та вбивство були несумісні, і справа була не в її невинності. Ні, Філіп просто не хотів говорити ні про що неприємне, коли перебував поряд з нею. Йому хотілося, щоб у їхніх стосунках усе було ідеально.
І ось зараз все було ідеально. Принаймні Флора так казала. Вона жила у власній квартирі, відмовлялася приймати від нього подарунки, тобто жила власним життям. Але це не моє, а твоє життя, любий мій, якось сказала йому Флора. Воно твоє, бо я належу тобі. Наступного ранку в його конторі з'явився Шустак. Він просив передати, що хоче поговорити про міс Флору Арнольд, повідомила секретарка. Філіп зблід, але зумів зберегти самовладання. Нехай зайде. До кабінету впевненою ходою увійшов худорлявий, як з голочки, одягнений чоловік. Зачиніть двері, попросив Філіп Девіс. Так, так, звичайно. Шустак зачинив двері і сів на стілець. У розмові з моєю секретаркою ви згадали ім'я Флори Арнольд, похмуро сказав Філіп. Я скористався її ім'ям лише для того, щоб прорватися до вас. Я її зовсім не знаю. Ніколи з нею не зустрічався і не хочу зустрічатись. Те, з чим я до вас прийшов, до неї немає жодного стосунку. Я прийшов надати вам послугу. Ви не зустрічалися з нею? Розгублено повторив Філіп. Тоді звідки ви знаєте її ім'я? Звідти, ретельно вимовляючи слова, пояснив Шустак, що я вас знаю. Він закурив, трусив попіл і додав. З вами я, звичайно, теж не знайомий особисто, але мені відомо про те, що у вас проблеми з вашою дружиною, і я знаю, що ви хочете вирішити цю проблему. Моя дружина вас не стосується, сухо промовив Дейвіс. Так само, як і Фл... міс Арнольд. Я взагалі не розумію, яке ви маєте право вриватися до мого кабінету і... Право? Перебив Шустак. Але ж ви самі запросили мене. Він підняв руку, закликаючи співрозмовника бодай хвилину помовчати. Напевно, мені треба довести вам, містере Девіс, що я прийшов лише для того, щоб вам допомогти. Я знаю, як вирішити ваші проблеми. Філіп насупився. Шустак говорив так переконливо, що він сам, того не бажаючи, повірив йому. У моїх проблем немає вирішення, похитав він головою. А я певен, що є, заперечив Шустак, як мінімум одне. Після цих слів у кабінеті запанувало мовчання. Філіп заморгав. Йому здалося, що мовчання триває цілу вічність. Містере Девіс, нарешті порушив його Шустак, ви любите читати детективи. Звідки ви знаєте? Здивувався Філіп.
Я також знаю про міс Арнольд, багатозначно знизав плечима Шустак, і про вашу дружину. У нашій організації чудовий відділ збору інформації. У вашій організації? Нічого не розуміючи, повторив Філіп Девіс. Шустак кивнув і акуратно загасив цигарку. Дозвольте мені продовжити. Ви читаєте детективи. Напевно, вам часто траплялися скупі натяки на велику організацію, яка за певну плату прибирає непотрібних людей. Синдикат? Уточнив Девіс. Ні, не синдикат, дещо насупився Шустак. Ми не маємо жодного відношення до мафії. У нас свій метод, і, дозвольте зауважити, абсолютно непомітний. Ми пропонуємо наші послуги за певний гонорар. Але ж це смішно, пробурмотів Філіп. Смішно? Перебив Шустак. Чому смішно? Ви десятки разів читали про наш метод у книгах. Він дуже старий. Невже вас дивує, що він перекочував із книг у життя? Але розумію, кивнув Шустак, вам важко наважитися. Я залишу вам свою візитну картку. Телефонуйте будь-коли, крім вихідних. Ми працюємо з опів на десяту до п'ятої. Він дістав з кишені гаманця, витяг з нього маленьку білу картку і поклав на стіл. Потім підвівся і попрямував до дверей. Зачекайте, раптом зупинив його Філіп. Так. Шустак неквапливо обернувся. Ви хочете сказати, швидко заморгав Девіс, ви хочете сказати, що за гроші погодитеся убити мою дружину? Я? Здивовано підняв брови Шустак. Ні, містере Девіс, звичайно, я нікого не вбиватиму. Я лише продавець. У наш час вузької спеціалізації, містере Девіс, ми для усунення наймаємо професіоналів. Але мене запідозрить поліція, вони довідаються, що я найняв вас, і тоді... Ні про що вони не довідаються, урвав його Шустак. Поліція ніколи не здогадається, що вашу дружину вбили. Наш метод діє безвідмовно. Але, будь ласка, зателефонуйте мені, усміхнувся Шустак, коли будете готові серйозно обговорити справу. Промовивши це, він вийшов і зачинив за собою двері. А Філіп Девіс повільно обвів поглядом порожню кімнату.
Все це дурний жарт, подумки сказав собі Девіс після того, як пішов дивний відвідувач. Але в душі причаївся черв'ячок сумніву, і з кожною годиною він ріс і ріс. Зрештою, Філіп обережно розповів усе Флорі, виклавши всю історію нібито від імені друга, звісно, вигаданого. Флора навіть не здогадалася, що йшлося про нього самого. Цей твій друг нічого не втратить, якщо зателефонує і поставить кілька запитань, правда? Ну сам подумай, яка буде від цього шкода? Жодної. Він будь-якої хвилини зможе все зупинити. Саме цю пораду і сподівався отримати Філіп. Наступного ранку він зателефонував за номером, вказаним у візитівці Шустака, і домовився про зустріч. Контора містера Шустака була на десятому поверсі старої будівлі. На скляних дверях висіла лише табличка з номером тисяча дванадцять. У кімнаті стояв один єдиний стіл, за яким і сидів Шустак. Самі розумієте, ми намагаємося не привертати до себе уваги, посмішкою пояснив він. Тут у нас все по-спартанському, а основна база розташована за містом. Сідайте. Звісно, неуважно кивнув Девіс. Він прочитав достатньо детективів, щоб розуміти подібні речі. Я хотів поговорити про ваш метод. А, з розумінням кивнув Шустак і заплющив очі. Боюся, я можу вам розповісти про нього дуже мало. Самі розумієте, професійні секрети. Але безпеку ми гарантуємо, запевнив Шустак. Ваша безпека – це наша безпека. Ми чудово розуміємо, що ниточка може привести до нас. Звичайно, погодився Філіп, вибачте, але мені все одно здається, що... Що ви маєте хоч щось знати, закінчив Шустак. Я з вами згоден. І він назвав одне прізвище. Ви хочете сказати, що ви? Шустак з посмішкою кивнув. Але ж він помер природною смертю, зовсім розгубився Девіс, від серцевого нападу. Все правильно, коронер ухвалив рішення – смерть від серцевого нападу. Знову кивнув Шустак, навіть не намагаючись приховати своє задоволення. Наш метод абсолютно надійний. Філіп зітхнув. Після довгого мовчання сказав: Минулого разу ви сказали про гонорар. Ну, скажімо, десять тисяч доларів, після невеликої паузи сказав Шустак. Я не заплачу десять тисяч авансом, похитав головою Філіп. А вас ніхто й не просить платити всю суму одразу, перебив його Шустак. П'ять тисяч зараз, другу половину після успішного закінчення справи. У кімнаті запанувала напружена мовчанка.
Чек вас влаштує? Нарешті поцікавився Філіп. Ні, лише готівка, ледь помітно посміхнувся Шустак. Принесіть її сюди по обіді. Він знову розмовляв дружнім тоном. Додому Філіп Девіс їхав, майже не дивлячись на дорогу. Він поринув у приємні думки про майбутнє. Свобода, повна, абсолютна свобода. Жодних докучань, жодних сварок, жодних «чому ти не звертаєш на мене уваги». Місіс Девіс просто зникне. Вже під'їжджаючи до будинку, Філіп зарікся більше ніколи не одружуватися. Весело насвистуючи, він відчинив вхідні двері. Цікаво, де вона лежить? У вітальні, на кухні чи спальні? Він зачинив двері і потягнувся до вимикача. Філіпе? То був її голос. Виходить, вона жива. За кілька хвилин Філіп з'ясував, що ніхто і не вчиняв замаху на її життя. Дружина була жива і здорова, і сповнена рішучості і далі отруювати йому існування. Зараз, зітхнув Шустак, він уже дістався додому і, звісно, все знає. Ну ось і кінець. А якщо він піде до поліції, питала дівчина, що сиділа поруч. І що він їм скаже? Похитав головою Шустак, що найняв людей убити свою дружину, і вони її не вбили? Не бійся, нам нічого не загрожує. Звичайно, якби вона несподівано послизнулася у ванній і проломила собі голову, ми могли б записати її смерть на свій рахунок і отримати другі п'ять тисяч. Але надмірна жадібність загрожує великими неприємностями. З конторою також все гладко, я її вже закрив. Шкода тільки, що довелося заплатити за місяць наперед. Він ніколи нас не знайде. Ти геній, похвалила дівчина. Геній? Це дурниці. Зібрати інформацію, заморочити голову, отримати гроші і вчасно накивати п'ятами дуже просто, а ідея стара як світ. А я все одно впевнена, що ти геній, притискаючись, повторила вона. Та годі тобі, Флоро, вдоволено гмикнув Шустак і обійняв її.